Всім доброго! Сьогодні на огляді Yamaha Jog SA36J, чотирьохтактний інжекторний на рідинному охолодженні. Jog самий популярний на сьогоднішній день скутер по співвідношенню ціна-якість, масовість і так далі. Дійсно популярна моделька, як колись Honda Dio 34, так і зараз Yamaha Jog. Дійсно масовий скутер, часто приходить в Україну і дійсно вартий уваги. А тим більше, коли він в прекрасному стані, то, друзі, він вдвічі більше вартий уваги. Тут у нас на скутері всього-навсього 7272 кілометри пробігу. Як бачите, от слідуюче ТО мало бути на 8 тисячах кілометрів. Має бути. От, в прекрасному стані, от рідні ручки. Все тут добре. Не дивіться, що тут стерто, це все неправда. Так, він в рідному кольорі. По голові, дивіться, все прекрасно, але є ось невеличка така подряпинка. По клювчику, клюв. О, дивіться, я вам зараз покажу, як він на сонечку блистить. Ух, гарненький такий колір. Такий чорний з ксераліком таким сірим, перламутровий. Так, отут є подряпинки, дивіться. Незначні. Він на парній заводській гумі. Ось тут відсотків 30-40 відповідно залишилось, бо ходить вона в районі 12 тисяч, 7 вже проїхала. Це їхня заводська гума. Maxxis в прекрасному стані, гальма, все новеньке, все чудово і шикарно. Скутер, як то кажуть, без перебільшення. Новенький. Один ключ, рідний оригінальний ключ. Сидіння рідне оригінал, але є питання по ньому, дивіться. Ось невеличкий поривчик. І тут, здається, невеличка крапочка. Коротше кажучи, із-за таких моментів інколи приходиться перешивати. Але я думаю, що краще якимось клеєм таким зробити таку крапочку, замазати якимось там гумовим. І все. І сидіннячко можна, в принципі, використовувати. Але якщо ви купуєте в мене цей скутер, я вам в подарунок даю гарний, якісний такий чехол, яким я перешиваю скутери, коли потрібно сидіння. От, жука можу ще подарувати. Але шкода мені його. Так, даю в комплекті зеркала оригінальні японські. Тут під сидінням все чудово. А скутер, якщо вірити цим рисочкам 8-го року випуску, пощастило знайти в такому стані. От так, по чохлові даю в подарунок, якщо потрібно, принципово вам його перешити, перешию. Далі бак глянемо.
Також стоїть 08, 04. Чистенький бак. Все гарно. Так, 8-го року у нас джог. А я б знімав. Був у мене Jog Petit, також номерами SA36. Але він вже був 15-го року. Також 36-й Jog. Тобто, як ми бачимо, випускаються вони, ну, якби доволі немалий час і в масовій кількості. Я не знаю, скільки джогів було зроблено, треба почитати. Так, тут буквально 2-3 невеличких подряпинки, але виглядає все шикарно. Їх ще потрібно знайти, так, як то кажуть, видивитись. Так, задня гума також заводська, проїхала 7 тисяч. От, ще поїздить тисячі 4-5. Так що все чудово. Скутер взагалі, як то кажуть, в стані 10 з 10. Все прекрасно, все чудово, весь на рідних запчастинках. І навіть в рідній фарбі з рідними наклеєчками, як ви бачите. А як працює. Питань нема. Двигунчик, часи. Так, світло, ближній, дальній, поворотничок. Все моргає, все чудово. Тут у нас все працює. Ну і... О, працює бібіка. Так що все супер. Гляньте, гляньте, як на сонечку. Ну не знаю, ну дуже гарна фарба. От оригінал, є оригінал. І вона така глибока. Телефон ну, не передає того, як воно виглядає, все гарно. І особливо на сонечку, от особливо, як він горить, коли скутер відполірований. В такому, перепрошую, випадково натиснув і відео зупинилось, так що продовжую. Що з приводу на сонечку, як він шикарно виглядає, цей скутер. Ну і в більшості тої техніки, яку я продаю, що навіть буває запитують, чи він новий, тому що дійсно вигляд у техніки як новий. І коли ще пощастить знайти вам от з таким пробігом, тоді можете джогом насолоджуватись десятки років. Це та техніка при дійсно гарному догляді, типу якісного масла, оригінального фільтра кожних 2000 кілометрів.
догляду за сальником помпи. І така техніка відходить, друзі, 80-100 тисяч. Це дійсно немало. Ох, як же він шикарно біжить. Відчувається, що двигунчик у нас прекрасний. 60-65 він свої з таким дуже-дуже непоганим набором біжить. Що ще мушу додати? При експлуатації 30, 35, 40, друзі, це взагалі, як то кажуть, вічний скутер. Так що кому сподобався Jog з невеликим пробігом, встигніть придбати. Контакти в описі, також там посилання на Telegram канал з іншою технікою. Підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей.